Звучить музична композиція, коли вона зупиняється, дівчаточка вискакує від кавалерію і прискапує когось іншого. Зрозуміло? Шарова, будь ласка, раз. Ду, ножка, трошки не ще Добре. Перша пара вже готова. Добре, друга пара готова. Третя пара готова. Друзі, Навчання пройшли, як бачу успішно абсолютно всіх. Отож, музику і ворожим, і випаде! Одна пара буде в журі, так би мовити. Ще раз. То було навчання. Правильно, я поводжу з тим, що було навчання. Ще мова швидше. Вою гляпелі, Перший тур нашого конкурсу, хто буде зараз останній, той, на жаль, покине нас. Ай-яй-яй. А 16 років все ж таки далися знаки. Що ви розгубилися? Скажіть мені будь ласка. Вам <рес> тим ти не сподобався? Чесно, я нікому не скажу. Все нормально? С симпатії судове. А чого не встигли? Не знаєте. Ну ходіть, ми зараз поаплодуємо вам. А були смієте які, на прилипі жаль, зараз нас покидають. Показавсь таке буде, ага. І так, Ну, хто ж швидше? Друзі, я розумію, випускаю боротьба буде довгою і запеклою, ну, але якщо буде результат, то варто боротися. Поїхали, на наступна музична композиція. Вже? І так, троє в нас конкурсантів залишилися в ході, розумієте, нашого чудового танцю. Що ж зробити? Технічні неполадки. А ви знаєте, Ірині і Андрій, ходить, що ми старалися, все ж таки настрій на тури, але зовсім боралися з конкурсом. Ну, і так фінал. Є-є-є-є. Ваші аплодисменти, вони сьогодні найспритніші молодці на сьогоднішньому вечір. Друзі, дякуємо вам. Ми прожимо далі. В цьому загробу з нашими файними музикантами.